Ми маємо нові малюнки. Це що є, Соломія? Морозиво?
Так.
Морозиво це що?
В рамочці цифра 7.
Цифра 7.
Так.
Це не прасуємо, те не вийшло. Прасуємо тільки морозиво. То нема цифри 7.
Во.
То взагалі не видно.
Це якийсь квадрат.
Червона. Це мій квадрат.
Це що? Кавун, пів кавуна і це знову меч.
Кавун.
Хтось у нас спеціаліст тільки по мечах.
Це Віка.
Добре, давайте по порядку. Беремо фольгу.
Давайте перше.
Ні, та лише поки що. Ми знімаємо то, що є.
Далі.
Все, робимо морозиво. Морозиво розвалили, поправляйте.
А потім будемо показувати малюнки, які ми зробили, добре?
Давайте кавунчика перше.
Соломія, ти поправляй своє морозиво, а ми поки пресуємо кавун.
Моє малюнки.
І це заодно.
І меч.
Це поміститься.
Давайте пресуємо кавун. Ти сюди знімай. Ти дивишся, де ти знімаєш?
Потім просуйте моє. Добре? У мене цифра 7 зараз залилась. Так, фіолетово.
Я тобі забула нагадати, не пресуйте на цій штуці, дощечках, бо ці кружечки портяться, вони топляться і застигають, а потім на них не можна надіти кружечки.
А я не прижимаю. Не прижимаю на них.
А вже тут розплавилося.
Давай фольгу.
Побач.
Добре.
На синьому.
Я собі теж на другий раз зроблю кавун.
Ти дивись сюди.
Ай, попаду.
Так. У нас виходить щось похоже до кавуна.
А ти знаєш, що це треба на один бік?
Вау! Потім моє, добре. Почекай, Максимчик, зараз все попросив, мені треба цифру 7 розібрати. Я потім зроблю собі теж кавунчик. Те, як Віка повторила за мною меч.
Чекаємо, поки остигає.
Вау! Тепер моє. Твоє тепер.
Він ще гарячий.
Ну що, дай.
Ніколи не рекомендую віджимати, бо він гнеться зразу. Має бути чимось притиснутий. Показуй кавун сюди. Кавун готовий.
Получився.
Наступне. Є у нас такий квадрат.
Був який, а став такий. Такий прикольний і такий тепленький.
Прижимаємо. Ми беремо так, аби воно до фольги взялося. Значить, недобре. Недобре. Це було прижати. Все. Це буде ще раз їх.
Боже, мого квадрата розрушили.
<laughs> Так що, Всипай туди. Банку. Банку або на кришечку, як хочеш. Є. Ти сюди дивишся.
Тепер моє морозиво. Ну, так.
Давай морозиво.
Стоп, стоп, тут те, що розпалось. Дайте мені.
Та во мій меч. Все, Соломія?
Ай, ні. Тут так буде негарно.
То що там ще має бути?
Нічого.
Тут не має бути фіолетовий ще? Чи білий?
Та не там тобі тато казав.
Та хай це і є.
Я тут не треба.
Давай поки що мій меч попрасуємо.
Попрошу. Отак буде.
Давай мечі. На.
Зараз.
Бери це.
Зливається, правда? Вода щічка синя. Довго тримай.
Просто тримати там.
Просто меч носуй. Бо ти вже деякі квадратики на синьому.
А я вкусила кавунчик. Який смачний, мама. Роби кавунчик. Так?
Ти що знімаєш?
Ой.
І соковитий сам.
Ти не туди дивишся, Вік.
Дуже соковитий.
Маємо на одну сторону вже наклеєно. Беремо другу. З платформи зняли.
Тато, а ти знаєш, що треба на один бік?
На один бік не цікаво, бо не візьме, буде гнутися в одну сторону, Віка.
А нехай? То. В мене вже поламалося. Так що треба робити на дві сторони.
Довго тримай.
Що в тебе поламалося?
Було тут. Дуже гнулося, я гнула, то й мене поламало. Ліпше робити на дві сторони, бо в мене було на одній стороні.
А де той меч, що ми робили попередній?
Во він.
Давай ми тримаємо, ми зараз його порівняємо.
Вікиний буде ліпше.
Який в Віки меч, а який в Соломії меч.
У мене грубий дуже вийшов.
А ми тобі казали, що ти за грубий робила меч. Тобі треба було його трошки.
А я не могла виправити.
Ну, я вам казав, дівчата, малюйте в зошиті в клітинку, а тоді будете цього. Дивись, який цього гарний виходить. Взагалі класно. Віка, знімаєш?
Ага.
От. Порівняй два мечі. Звісно, що цей більше похожий до меча з Майнкрафту.
Дай мені. Бери. То на що ти береш, якщо це не твоє?
Морозиво готове?
Так.
Давайте робимо морозиво.
Іди сюди, Віка, тримай.
Тримай. Тримай, тримайка.
Іди сюди. Віка, ти.
А морозиво у мене красиве вийшло.
Заводимо чого. А вже навіть вирішив, щоб отак робити. Отак, о. Перевертай. Ай, розвалив морозиво.
Ой.
А як воно було?
Давай.
Тут воно не буде
Ні.
Дайте мені кришку.
тримати.
Я нагадую, що ми робили морозиво, яке в нас розпалося. Зараз ми повторно його зробимо. Це ми робимо такими штучками. У нас їх дуже багато, є спеціальні платформи. Давай, Віка. Ти знімаєш, я роблю. Кладемо фольгу, беремо праску і припікаємо. Як бачите, вони спікаються. Ніжки платформи дуже короткі, тому спеціально, щоб не заважати відокремленню фігури. Фольга зроблена спеціально так, щоб до неї могло прилипати і не розсипатися.
Соломія, дай яйце тикай. Натискай на кнопочку на паузу підписки.
Сюди. Нема, воно не черкало там, де ти кажеш.
Тат.
Дивись, де знімаєш.
Я дивлюсь. Наділа ледве.
Добре.
А як зняти тепер ту фішку? Ого, як <laughs> крестопилось білий колір. Я вже думаю, що хватить.
Я теж думаю, що вже хватить. Зараз ми покажемо, що у нас вийшло.
І це морозиво моє.
Морозиво твоє. Добре.
А тут біла п'ятнишко, це морозиво, типа ти орехи розтаяла, а там відкусила. Вау, яке прикольне.
Подивіться.
Стоп, я тут дещо забула заробити. Ай, ну да.
Нічого, вже буде таке. Морозиво готове. Забирай своє морозиво. Підходь.
Кавун.
Якщо не передивитися, воно нормально.
У нас був кольоровий квадратик, тепер ми зробили кавун.
Кавун круглий.
Цілий вже.
А як пахне?
Дай мені понюхати.
Як бачите, підтоплюється, прилипає. Одна сторона.
Все, я думаю, вже.
Перевертаємо. В другу сторону прикладаємо так само фольгою.
Яке смачне морозиво.
Я тобі скажу, як ми це зробимо. Зараз.
А кавунчик буде прикольний. Максимчик твій кавунчик доробляє.
Подивись до малої.
Ой.
А який там кавунчик вийде? Цікаво. Тут треба ще
Ні, треба ще.
Тут ще припечемо, дивимося тут.
допрацювати.
Віка, ти дивишся, де знімаєш?
Ага.
Вау.
Ось ми його припечемо і тут, і тут.
Ще з того і того.
Сильніше.
А хто буде дивитися за таю?
Я. А я мороженку поїм поки що. Смакота.
Тисни сильніше. Отут треба сильніше потиснути. І довгіше. Таю лишили, напевно, саму. Там. Лишили Таю саму.
Чудесно. І тут чудесно. Получилося. І тепер на завершення нашого відео ми показуємо вам все, що ми зробили. Все, що у нас вийшло. А ви підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково вам покажемо нові ідеї. Все, друзі, ми з вами не прощаємося, підписуйтесь на канал.